Друзі, привіт! Я хотіла сказати вам, що немає вини дитини в тому, що вона формується і зростає в токсичному, травматичному середовищі. Так сталося, так склалося, що вона прийшла в цю сім'ю. Так сталося, що вона була в цій травматичній ситуації кожного дня. Вона піддавалася фізичному насиллю, психологічному, фінансовому, іноді сексуальному. Немає в цьому її вини. Що з цим далі робити? З цим можна щось зробити, з цим можна працювати, це можна, е, з цим можна працювати. Не втрачайте надії, працюйте, і коли ви від цього звільняєтеся, ваше життя просто починається ніби з нової сторінки. Ви набагато-набагато краще себе почуваєте. Тому один раз попрацювати, два рази попрацювати, стільки, скільки вам потрібно, дайте собі час, і ваше зміня-, ваше життя зміниться. Я бажаю вам якісних змін, позитивних, кращого життя, кращого стану і щоб у вас було все добре.